Всім привіт, з вами Соня, і сьогодні я їду зі моєю подругою в басейн. Зараз я буду збирати речі, і я вам обов'язково покажу, що я буду з собою брати. Я приготувала, що я буду брати з собою в басейн, і це рушник, очки для плавання, купальник, гель для душу і мочалка. Ну і ще я візьму гроші. І ось це все я спакую в рюкзак. Так що, ну ось я зібрала свій рюкзак. А поки в мене є ще час, я ще хочу почитати і подивитись серіал. Сиділа, я читала книгу і зрозуміла, що мені треба їхати в магазин за шапочкою для плавання, так як в мене її немає. Я вже переодягнулася і прочесалася, зараз я буду виїжджати. Я вже купила собі шапочку, і я не знімала, тому що мені треба було дуже швидко приїхати. А в мене не було часу. Якби я знімала, то це було б ще довше. Так як на басейн мені на три години, а за мною заїдуть, то я зараз дивлюсь серіал. Ви спитаєте, чому я так рано збирала речі тоді? Мені не тоді ще не сказали, наскільки я їду в басейн, і тому мені треба було раніше зібрати, щоб бути в будь-який момент готовий, а ми, так як за мною заїдуть. Мені вже подзвонили і сказали, що скоро за мною заїдуть, так що я можу збиратись, тому я зараз буду переодягатися. Я вирішила не переодягатись, тому зараз я чекаю, щоб за мною приїхали. Я вже приїхала, я зараз виходжу. Я забула вам зняти, як я їхала в машині, тому ми вже в басейні, я вже буду вам знімати тут. Коротше, з Сонією прийшли за очками. Ми вже поплавали, ми всі мокрі. Зараз, можливо, будемо знімати, як ми ниряємо.